Привіт, друзі! Сьогодні у нас е, перше в моєму житті відео в wrap-up, да? Підсумки прочитаного за лютий місяць. Я прочитала. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири. Е, чотири з половиною, ну, вважайте, що п'ять книжок. Так от, спочатку я не дочитала ще в січні е, книжку The Roommate. Я читала її на Kindle, тобто то, що я читала на Kindle, я буду просто прикріпляти обкладинку, щоб ви розуміли, про що я говорю. Всі дуже казали, що це класна книжка. Да? Тобто скрізь, де я дивилася, їй казала: супер, вау. Я знаю, можливо, через те, що в мене якийсь reading slump, я читаю, тому що в мене вже звичка читати, але я не насолоджуюся читанням. І мені дуже тяжко почати читати книжки. Можливо, через це я спочатку не могла себе просто в цю книжку погрузити, але потім було, звісно, цікавіше, моментами spice, да, був то, що надо, але, ну, як, як обично, моє, моє саме нелюбіме це е, вона щось сказала, або щось зробила, або він щось зробив. Вот. І вони такі подумали, ну, мабуть, е, вона думає, що я там недостаточно хорош, а вона така там ще щось там. Ну, коротше, знаєте, оце що подумати за другого чоловіка, що він про тебе думає, і обідатись на нього. Тому що в твоєму мозгу він щось там обідне сказав. Ну, коротше, оця от ерунда мені не дуже зайшла. Тому я поставила цій книжці е, три зірки, тому що моментами мені капець нравилось, а моментами я така: коли ця книжка вже закінчиться? Пожалуйста. Я її читала дуже довго. У мене є тут, де я записую, скільки мені треба було днів. І я е, читала її двадцять шість днів. Хоча в цій книжці триста двадцять п'ять сторінок. Я просто не могла себе заставити. Але я її дочитала. The Roommate ми прочитали, три зірки поставили.
Головні герої мене моментами роздражали, але в цілому книжка достойна. Почитати можна, якщо у вас немає такого е, reading slump а, да, то есть у вас немає нечитуна, то, в принципі, я думаю, що вам має сподобатись. Що це, мабуть, проблема в мені просто. А, наступна книжка, яку я прочитала, це був, е, був, були таємниці е, пансіону е, від Агати Крісті. Колись давно я вже читала Агату Крісті, як я вже казала, лише слухала аудіокнижку. І я хочу сказати, що в цілому мені сподобалось, так як я не дуже люблю детективи, тому що, знову ж таки, в детективах нічого спочатку не відбувається. Да? Ну, тобто, случилася якась ситуація, вот, ми починаємо це розслідувати, але немає ніякого прям накала страстей. І через це мені складно читати було. Але коли я дійшла вже десь до відсотка тридцятого сорокового книжки, і почали відбуватися якісь просто дичайші ревіли, мені було дуже цікаво. Я навіть думаю, що я буду читати Агату Крісті, мабуть, по можливості. Не те, щоб я прям рвусь і дуже хочу прочитати її книжки, але якщо в мене буде можливість їх придбати і прочитати, я буду це робити, тому що в цілому мені сподобалось. Та? Останні там шістдесят відсотків книжки мені дуже сподобались. Тому я поставила ем, три з половиною зірки. Ви мені скажете: "Таня, тобі дуже сподобалося, ти поставила все одно три з половиною зірки". Да. Тому що книжки, які мені тяжко даються, і я їх відкладую і не хочу читати, і тільки потім вони мені починають нравитися, я ставлю три, від трьох до чотирьох зірок. Це непоганий рейтинг, це мені сподобалась книжка, і я можу її рекомендувати. Да? Про що ця книжка? Ви можете, в принципі, подивитися в моєму попередньому відео. Здається, воно було попереднім, як я читала цю книжку. Але, по суті, я з самого початку догадала, ну, в мене була думка про те, хто villain в цій ситуації, но я не очікувала всього того, я, як це все, як вони, як ці мешканці цього пансіону всі сплутані, і, які, і що я, ну, це, вот, да, шок.
Шок. І те, що я догадалася, хто е, був вбивцею, да? Ніяк не зменшило моє удовольствие від цієї книжки. Тому що те, як це все вскрилося, і, ну, коротше, советую. Советую прочитати, мені сподобалось. Якщо мені сподобалось, повірте. Я не читаю скучні затягнуті книжки. Але, да, початок треба трошки перебороти. Далі я читала The Do-Over. Е, і я її просто проковтнула. Тому що, ну, мені було дуже цікаво. Я не знаю, сама ідея таймлупів, да, тобто днів, які повторюються, да, мені дуже подобається. От, тому що, здається, ти читаєш про один і той же день, відбуваються одні й ті ж самі е, якби, события, да, події, от. Але, але по-різному, і з новими якимись детальками. І момент, коли це все прекращається, і головні герої розуміють, що все, що вони наробили, тепер їм треба розгрібати. А це дуже веселий момент. Це мій любимий момент. І мені дуже подобалось. Звісно, мене роздражала головна героїня. Тому що вона так е, хапалася за цю ідею Дня Вален... Святого Валентина, да? Що я... Мене це роздражало. Бо я думала, Заюш, Заюш, Вселена тобі намікає. Вже скільки днів підряд ти переживаєш цей один і той же день, і ти стараєшся міняти все, крім одної деталі, яку ти її маєш поміняти. І коли вона її поміняла, цю одну маленьку деталь, все перестало бути в лупі. Вот. І, коротше, на неї накатилося осознання, що вона наробила, і що тепер їй це все треба брати відповідальність за це все. Дуже весело. Мені дуже сподобалось. І я поставила чотири зірки цій книжці. Вот. І я хочу сказати, що це, ну, достойно. Тому що п'ять зірок в мене в цьому році ще немає. чотири – це найвищий рейтинг в цьому року, в році поки що. А, Тому да. Е, якщо ви будете, ну, вже, мабуть, на наступний рік думати, що це почитати на День Святого Валентина, то я вам рекомендую. Книжка дуже легка, швидко читається і, ну, забавно. Супер. Далі. Далі в нас «На лезі клинка». Я слухала, тому що я а, підписана на Аллу, е, блогера по саморозвитку. І вона там теж дуже любить читати книжки і пише на них відгуки. І вона рекомендувала цю книжку. І я не знаю, можливо, через те, що е, я підозрюю, що в мене родух, да? І я, ну, я не можу е, сконцентруватися на чомусь. І зазвичай, коли я слухаю аудіокнижки, це коли я йду кудись, да? Або там їду кудись в транспорті, або коли я щось по дому роблю, або коли я дизайню. Ну, тобто я слухаю на фоні ці книжки. Понятне діло. І через це, по-перше, в аудіокнижці глави перескакували і не казались, глава така-то, від там P O V, да, тобто від лиця того-то, того-то. І було стільки, зразу, ну, стільки було P O V, стільки було різних персонажів, я просто тірялася, про кого я слухаю. Вот. Той, той десь там загубився, блін, в, в горах, чи кудись там впав в річку, чи там щось, а тут же хопа про цього, про того, тут якийсь, блін, пацан фехтувати там е, вчиться. І я така: почекайте. Я не понімаю, що відбувається. І, можливо, через те, що я невнимательно слухаю, да, то есть, якби, може, якби я читала фізично цю книжку, я би більше зрозуміла і мені більше сподобалося. Але по факту мені сподобалось тільки під кінець була е, глава про дім творця, здається, він називався. Оця частина мені сподобалась. Типу, я навіть не хотіла слухати цю книжку. Я її слухала, тому що, ну, скучно просто йти, да, я, я люблю пішки йти до Вінниці, і це хвилин тридцять-сорок, і просто тридцять-сорок хвилин в мовчанки йти. Я люблю слухати книжки, поки я отак прогулююся. Тому я слухала це, тому що я вже почала, і я маю її дослухати. дослухати. Але я була дуже близька до того, щоб її ді ен ефнути. Да.
Тому вона мені не дуже зайшла, але я поставила три зірки, тому що я в кінці, я чомусь думала, що це, ну, книжка одна, а це серія з трьох книжок, здається. Є вже навіть аудіокнижка другої частини, але я не знаю, чи я буду слухати. Тому що ця частина мене настільки запутала. От, я розумію, що назріває війна, ну я взагалі не розумію. Я тупо, я вже під кінець пристрілялась, да, бо там той, хто читає, да, озвучує, то він там робить різні голоси. І я там трохи пристрілялася до парочки персонажів, від лиця яких велася вся історія. Але я до сих пор не розібралася. Ну, тобто, я просто не поняла цю книжку, тому що я невнимательно слухала, путалась де хто, вот, і взагалі не зрозуміла, що, що вообще. Тобто ця книжка була просто підготовкою до, мені здається, далі серії. Тобто, тому вона не була такою насиченою на якісь суперкруті події. Романтичних сцен було парочку, ну, типу, мало. Я люблю е, любовні лінії в фентезі, та? Тобто романтезі його ще називають, да? Тобто, ну, це вже більш основане, ну, типу, головна суть це там відносини. Але ні, мені подобається хай фентезі, але має бути якесь трошки мені любові, пожалуйста, да, якихось там. Тому що, ну, тоді дуже печально слухати. Якась війна, хтось там загубився, когось там поранили, ще там щось произошло. Вот, і все якось дуже печально. Треба ще якусь радость. Мені треба якоїсь радості в цій книжці. Сьогодні, перше березня, я дочитала Шивер. Теж читала її на Kindle. І я хочу сказати, ця книжка мене просто уничтожила. От за це я люблю трилери і детективи, возможно, да, тому що е, Агата Крісті те ж саме в мене було відчуття, коли почалося це все, то і то, то зробив, це і то зробив, і починаються розкриватися якісь деталі, і ти просто такий: я б ніколи не подумала на цю людину. Як? Як ти посмів? Негідник. Чи негідниця? Чи й негідник і негідниця. Всі сразу, всі винні. Так от, спочатку мені було не цікаво, очевидно. Мені були цікаві, тому що там, е, там е, події відбуваються і десять років тому, як, да, і теперішній час. Це е, реюніон спортсменів е, сноубордистів. Да? десять років тому одного із ну, одного із main cast а, да, з головних персонажів цієї книжки, вона пропала, і ніхто не знає, чи її, вона померла, да, чи її хтось вбив, чи вона втекла. А, ніхто не знав. Вот. І спочатку мені було цікавіше слухати... Слухати. Таня, собери свій мозок. Читати. Там, де теперішній час. Тому що вони приїхали, зібралися, там, да, хто міг зібратися. П'ятеро друзів почали щось там е- згадувати, там щось ля-ля-ля. Вот. І почалося це розворачуватись, ця вся ерунда. Вот. Що вони не знають, чи це хтось із них підстроїв цю зустріч, щоб вияснити, що случилось з тою дівчонкою. Вот. Чи це хтось іще, крім них, там є, і хто питається теж їх якось там, типа, напугати, щоб вияснити, хто, ну, що сталося з тою дівчонкою, чи вона пропала, чи її вбили, чи що случилось, тому що вже пройшло десять років, і, типу, якщо тебе за десять років ти безвісті, да, то тебе вже, ну, офіційно е, мертвим вважають. Так от, але потім, коли почалися прям двіжня, то мені вже, звісно, і лінія, яка була десять років тому, також почала подобатись. Але спочатку було дуже багато розкачки, да? Тобто вони настільки зарані взяли, хапнули, вони, вона, це жінка писала, е, да, якісь історії про те, хто з ким, там, бла-бла-бла. Вот, і я просто, ну, да, я думаю, можливо, це і мало якийсь сенс, щоб розкрити, які в них були стосунки друг між другом, вот, їхню мотивацію і всяке таке. Але мені було м, першу половину глав з минулого читати просто кошмарно. Я не хотіла їх читати, мені було скучно. Я думала, наша мені ця інформація? Давайте мені вже якусь жесть, давайте мені якісь погоні, не знаю, стрілянину, блін, якісь там е, <laughs> боротьбу кулаками, блін, не знаю, давайте щось.
Вот. Але я її, ну, можна сказати, дуже швидко прочитала також, тому що коли вже почало щось там відбуватися і в минулому, і в теперішньому, і я вже почала така: ого, прикольно. Вот. І я поставила чотири, я навіть би сказала чотири з половиною зірки, тому що, да, мені не сподобались глави початкові з минулого, але в цілому книжка мені дуже сподобалась. І я хочу сказати, що м, я теж здогадувалася, да, е, хто за цим всім стоїть, да, хто знає, що відбувалося з тою дівчонкою, вот, і хто це все устроїв, цей reunion, да, то, то їхню зустріч. Ем, я догадувалася, але це <laughs> я все одно була в шокі. І в епілозі, я не скажу що, але в епілозі новость, яку я узнала, мене просто уничтожила. Я дум... я сиділа і така: як ви могли? Це ужас. Ужас. Так от, я е, горжусь собою, що я прочитала в цьому місяці так багато книжок, да, чотири з половиною книжки. Так от, е, отакий от в мене читацький місяць був. Е, це відео буде коротеньке, я думаю. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, і вам цікаві такі відео, і ви хочете, щоб я кожен місяць знімала, що я читала за місяць, то пишіть мені в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що, ну блін, я стараюсь. Да, я не читаю книжки в день, да, я там не куп... не ходжу в е, якийсь Barnes and Nobles кожен день купляти нові книжки, тому що в Україні такого геть нема. Але я стараюсь і знімаю це все для вас. Тому не лініться і поставте мені лайк, і напишіть мені коментар. Вот. Ну і підпишіться на канал. Да, да, да. Повторю ще раз. Сделайте то все. І поставте ще колокольчик, щоб ви нічого не забували. А то що, я для кого стараюсь? Це що це таке? Не дивляться вообще. Мені обидно. Все. Буду чекати на ваш фідбек, на ваші відповіді, лайки. І до зустрічі! Па-па!